Череп з мільйонами років може змінити графік еволюції людини. Революція в розумінні еволюції людини. Китайський череп Юнксіан два викликає сумніви на африканські корені. Відкриття петицій – це завжди захоплююча подія, але іноді вони здатні не тільки додати нові фрагменти до мозаїки нашого минулого, але й повністю перевернути встановлені ідеї. Нещодавня публікація в журналі «Наука» присвячений реконструкції мільйона річного черепа, знайденого в Китаї в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, є одним із таких випадків. Цей череп, відомий як Юнксіан два, може змусити нас переглянути всю історію еволюції людини, викликаючи сумніви щодо існуючої віри домінуючої ролі Африки в цьому процесі. Чому це так важливо? Десятиліттями антропологи дотримувались теорії, що еволюція людини почалася і розвивалася переважно в Африці, звідки наші предки поступово оселилися по всьому світу. Ця концепція базувалася на знахідках численних копалин, що датуються ранніми етапами еволюції, виявленими на африканському континенті. Однак нові дані, отримані за допомогою сучасних технологій реконструкції, змушують вас задуматися про те, наскільки ця картина відповідає реальності. Юнксіан два – відкриття, яке змінює правила гри. Спочатку вважався представником Homo erectus, Юнксіан два, після детальної віртуальної реконструкції, демонструє вражаючу комбінацію знаків, характерних для пізніших видів, таких як Homo longi і навіть Homo sapiens. Це відкриття є справжнім шоком для наукової спільноти, оскільки воно вказує на те, що за мільйони років тому різні групи гомінінів вже були розділені та розроблені паралельно, демонструючи набагато складнішу еволюційну картину, ніж ми раніше очікували. Я пам'ятаю, як в університеті ми вивчали теорію поза Африкою, і це здавалося таким логічним і підтверджено численними доказами. Але тепер, коли з'являються такі відкриття, як Юнксіан два, ви розумієте, що наука – це постійний процес огляду та адаптації. Те, що здавалося незаперечним фактом вчора, можна поставити під сумнів завтра. Технології в службі науки, віртуальна реконструкція – ключ до розуміння минулого. Особливе значення в цьому випадку є використання передових технологій, таких як розширене ка те, структурні методи світла та віртуальної реконструкції. Завдяки цим методам вченим вдалося створити детальну три де модель черепа, яка дозволила визначити функції, які раніше невидимі в традиційних методах дослідження. Це приклад того, як технологічний прогрес відкриває нові можливості для вивчення минулого і дозволяє нам по-новому подивитися на відомі факти. Мені завжди здавалося неймовірним, що з фрагментів черепа ви можете відновити не тільки зовнішній вигляд, але й отримати інформацію про мозок, про можливості предків.
Віртуальна реконструкція – це насправді археологія майбутнього, яка дозволяє відновити минуле. Східна Азія – новий центр еволюції. Якщо результати дослідження виявляться правдивими, це може означати, що Східна Азія відіграла набагато важливішу роль в еволюції гомінідів, ніж раніше. Це сумнівається, що загально визнана ідея про те, що Африка була єдиним центром еволюції людини, і вказує на можливість паралельного розвитку різних груп гомінідів у різних частинах світу. Зовнішній вигляд Homo longi також відомий як Dragon Man, у дві тисячі двадцять першому році він ще більше ускладнює картину. Якщо Homo longi і Янсаян два дійсно тісно пов'язані, це може означати існування цілої гілки еволюції людини, яка розвивалася у Східній Азії, про яку ми досі мало знаємо. Критика та запитання без відповідей. Незважаючи на великий інтерес, спричинений відкриттям Янсаян два, наукова спільнота відноситься до результатів дослідження обережно. Деякі експерти вказують на невизначеність знайомства з копалинами та інтерпретують ознаки черепа. Крім того, генетичний аналіз, який міг би пролити світло на сімейні зв'язки Янсаян два з іншими видами гомінідів, ще не є. Енді Герріс, археолог з університету Ла Тробе, справедливо зазначає, що генетична історія скам'янілостей часто не відповідає їх морфології. Це важливий момент, який необхідно враховувати при інтерпретації результатів дослідження. Що далі? Відкриття Янсаян два – це лише початок нової глави у дослідженні еволюції людини. Необхідно провести додаткові дослідження для підтвердження або спростування результатів дослідження, а також отримати більше інформації про генетичну історію скам'янілості. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше відкриттів, які змусять нас переглянути свої ідеї про минуле. Використання нових технологій, таких як генетичний аналіз давньої дезоксирибонуклеїнова кислота, дозволить нам отримати більш точну картину еволюції людини та зрозуміти, як наші предки оселилися по всьому світу. Особистий досвід та думки. Я багато років займаюся популяризацією науки, і за цей час я бачив багато сенсаційних відкриттів. Але відкриття Юнксіана два особливо пам'ятав мою здатність ставити під сумнів загально прийняті істини. Це нагадало мені, наскільки важливо бути відкритим для нових ідей і готові переглянути мої погляди у світлі нових даних. Мені здається, що саме ця здатність переглянути та адаптацію робить науку такою потужною та привабливою. Це дозволяє нам постійно розширювати межі наших знань і підходити до розуміння найскладніших питань, що стоять перед людством.
Висновок: еволюція – це не лінійний прогрес, а складна мережа відносин. Відкриття Янсаян два – це ще одне свідчення того, що еволюція людини – це не лінійна прогресія, а складна мережа взаємозв'язків, в яких різні групи гомінідів розвивалися паралельно, взаємодіють між собою і, можливо, навіть змішано. Це нагадує нам, що наша історія – це не єдине пряме, а скоріше розгалужене дерево, в якому кожна гілка є унікальною еволюційною лінією. Вивчення копалин, таких як Янсаян два, це не просто спосіб дізнатися про минуле, це можливість краще зрозуміти себе та своє місце у світі. Це нагадує нам, що ми є частиною величезної і складної історії, яка триває донині. Майбутнє антропології обіцяє бути навіть більш захоплюючим, ніж минуле, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які допоможуть нам розкрити таємниці нашої еволюції.